У штабі командування Військово-морських сил Збройних сил України під головуванням командувача вітчизняного флоту адмірала Віктора Максимова відбулася нарада з представниками судноремонтних організацій України. Детальніше далі.
У зв'язку з новими економічними умовами, а також завдяки значній увазі по відношенню до судноремонтної галузі держави та, зокрема, Військово-морських сил Збройних сил України, Президента України Верховного Головнокомандувача Віктора Януковича та міністра оборони України Михайла Єжеля, вже сьогодні можна помітити прогрес.
Если в этом году уже военно-морские силы только провели 6 докований кораблей, не говоря уже о всех различных ремонтах, которые проводятся. И если в прошлых годах у нас мы отдельные какие-то ремонты проводили, там, ну, дизель-генератор, там еще что-то, то в этом году мы уже начинаем работать комплексно. И при этой комплексной работе у нас получился сбой. Деньги у нас есть, а выполнение ремонта, к сожалению, ну, не на том уровне, на котором мы бы хотели видеть.
Протягом 2011 року, можна сказати, повернуто у бойовий стрій декілька військових кораблів, наприклад, корабель управління «Донбас», екіпаж якого неодноразово доводив спроможність свого корабля виконувати завдання за призначенням. Нагадаємо, що 2011 рік було оголошено роком технічної готовності озброєння і військової техніки, в ході якого відбувалися серйозні заходи щодо відновлення кораблів класу «Корвет». У цей перелік увійшов і корвет «Хмельницький», і, як бачимо, його відновлено. Корабель може ходити в море і буде ходити. Оцінюючи ситуацію щодо військових замовлень на судноремонтних заводах України, то вони займають дуже малий відсоток в порівнянні з цивільними, і представники цих підприємств зацікавлені у їх зростанні, адже це дасть їм можливість до більш тісного контакту з замовником і стане приводом до покращення роботи за їхньою спеціалізацією.
Мы можем попытаться найти те подходы, которые позволят заводам непосредственно участвовать в процессе судоремонта. Я считаю, что от этого выиграют обе стороны. Выиграет сторона заказчика, потому что он будет работать с понятными людьми, которые не пропадают, не создаются на один день, которые стоят там десятилетия, да. А мы, с другой стороны, получим более тесный контакт с заказчиком и будем, ну, стараться улучшиться для того, чтобы вам было интересно с нами напрямую работать.
Мы хотели бы поучаствовать в тендере на ремонт судов, ну и также и на строительство судов. У нас есть для этого все необходимое, производственные мощности, специалисты, как ИТРовский корпус, так и рабочие. Так что мы ожидаем о том, что активно примем участие в тендере и надеемся поучаствовать в ремонте судов.
Боєздатність військових кораблів у майбутньому після тендерного конкурсу напряму залежатиме від одного підприємства, яке буде займатися ремонтом кораблів вітчизняного флоту в комплексі, а не так, як раніше, лише деякими елементами, що зменшить витрати з бюджету і спростить роботу самого підприємства.